Друзі, привіт! Грім на зв'язку. Перепрошую за відсутність нових відео декілька днів. Мене перекинули на інший напрямок. І тут поки облаштовуємося і потрібно всю роботу організовувати майже з нуля. Хотів би розповісти або більше поговорити з вами про все більш наростаючі удари сил оборони, наших спецслужб, ударами безпілотниками та ракетами по території Росії. Для нас це стало вже наскільки звичайне буденне явище, як кожної ночі наші дрони, наші ракети розширюють географію ударів по Росії і вирізають, знищують все нові і нові нафтопереробні заводи росіян та нафтобази, військові заводи, заводи високоточної мікроелектроніки і в цілому склади, бази та інші законні військові цілі на території Росії. Так, буквально за тиждень було уражено два з найбільших нафтопереробних заводів на території Росії. І знищено, ну не знищено повністю, на жаль, поки частково пошкоджено декілька військових заводів. Це там і по виробництву мікроелектроніки для авіації, також по виробництву вибухівки та інших всяких приблуд та озброєнь, які постачаються напряму в російську армію і застосовуються на полі бою проти нас. Також був знищений склад із шахедами. Також там були вони начинені вибуховою частиною, здається, з термобарами, і повторна детонація була дуже феєрична. Звісно, там росіяни не сидять на місці, не сидять, склавши руки, також нарощують виробництво безпілотників, запускають все більше і більше шахедів по нам, але і ми не стоїмо на місці. В цю гру, як виявилось, можна грати вдвох, і ми ще побачимо, хто буде переважати по повітряних ударах, чи ми, чи росіяни. Я все-таки сподіваюся, що гору візьмемо ми, і на всій європейській частині Росії стратегічні їхні підприємства, нафтобази та НПЗ будуть максимально пошкоджені або навіть і цілком знищені. Тому, друзі, підтримуйте сили оборони, донатьте, підтримуйте волонтерів, безпосередньо військових, яких знаєте напряму, і в цілому підтримуйте Сили оборони України. Долучайтесь до війська, якщо є можливість, якщо ні, то донатьте, донатьте, донатьте. Ситуація на фронтах зараз важка, і тільки разом ми зможемо зупинити цю кляту орду.